Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і ми продовжуємо тему, яку вже почала Ольга з цього року. Це як же церквам, людям, віруючим зустрічати військових або травмованих людей, постраждавших від агресії. Сьогодні я хотіла би з вами згадати історію милосердя, яка записана в Новому Заповіті, в Лука 10 розділ, це історія про самарянина. І як часто ми з вами можемо, знаєте, одноразово допомогти, одноразово, можливо, кілька разів допомогти, витратити свій час, але ми не готові йти і допомагати вдовгу, рівно стільки, скільки потрібно людині. І знаєте, з тих трьох прикладів, які Ісус назвав допомоги, яка дві пройшли мимо, повз, да, цієї людини, яка отримала травми, тільки один самарянин зупинився, він не просто, давай пригадаємо, да, він не просто взяв цю людину допомогти, він відвіз до шпиталю, він заплатив кошти, і на зворотньому шляху він ще сказав, повернеться, якщо щось не вистачить, він доплатить. Тобто це гра вдовго, да, це не просто допомогти щось так точечно зараз тут, але це попіклуватися і про дальший шлях людини, і про дальші її можливості, подальшу підтримку. І я хотіла б закликати сьогодні кожного нас з вами перевіряти наші серця, перевіряти наше служіння. Неважливо, чим ми займаємося, дитячим служінням, молодіжним чи пасторським. Важливо, щоб наше серце воно було відкрито для того, щоб ми могли не пройти повз тих, хто потребує допомоги, а могли підтримувати людей, переселенців і тих, хто потребує особливо духовної підтримки, якомога довше, рівно стільки, скільки Господь закликає і скільки Господь надає нам часу, сили, енергії, але ж важливо це, да, перевіряти, це важливо. Є і паралельне місце, яке дуже люблю, це добродетелі будьте розсудительні, я ще не знаю українською як. І, звісно, треба все аналізувати, треба віддавати Богові, молитися. І зараз ми будемо молитися саме про те, щоб наші серця, вони були відкриті на допомогу, але не для того, щоб нас використовували, церкву використовували, а для того, щоб розповсюджувалося ім'я Бога і щоб ми з вами прославили Його, і ті, хто приходить за підтримкою, за продуктами, за одягом чи ще чимось, так само могли поруч з нами стати і прославляти нашого з вами Бога. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо сьогодні збиратися і молитися. Я дякую за те, що Ти дав цей день, цю можливість аналізувати свої серця, наскільки ми є Твоїм інструментом в Твоїх руках, Господь, наскільки ми готові служити тим, хто цього потребує, хто приходить в наші церкви. Я дякую Тобі за те, що ми можемо такі різні, дуже всі різні, але ми можемо всі разом підтримувати тих, кому це дійсно потрібно, Господь. Я дякую за те служіння, яке Ти даєш кожному з нас, за те, що Ти ніколи не залишаєш, Ти завжди поруч, Господь, завжди благословляєш, даєш своє бачення і саме те, що потрібно для тієї чи іншої людини, Господь. І дякую, що завжди є потрібні люди в церквях і потрібні дари, Господь, що Ти використовуєш кожного з нас. Я дякую за те, що ми відкриті, дякую за те, що ми готові, і дякую за те, що ми можемо об'єднуватися і разом розповідати про тебе, про Твою любов і таким чином свідчити і доєднувати до царства Твого ще більшу кількість людей, які потребують Тебе. Я дякую Тобі за це. Благослови, будь ласка, цей день і дай нам мудрості перевіряти себе, нікогось іншого, а себе, наскільки ми є служителями в Твоїх руках, наскільки ми відкриті, наскільки ми щирі, наскільки ми готові, Господь, і щоб ця перевірка, вона зробила нас більш долученими до Тебе, до Слова Твого Божого, до Твого бачення по відношенню нашої місії, і, звісно, до того служіння, яке ми робимо. І я дякую Тобі за те, що в цьому дні Ти є, і ти даєш ще шанс не просто аналізувати, а щось змінювати, робити на краще. Дякую Тобі, мій батько. Амінь.